Привіт, друзі! Продовжуємо вивчати математику, працювати з цікавими логічними задачами і до вашої уваги пропоную попрацювати з послідовностями. В математиці послідовності — це такий ряд елементів, в який, в якому ми отримуємо наступний елемент за певним правилом із попереднього, ну чи з декількох попередніх. Якщо ви, можливо, чули, бачили е, такі штуки, як е, послідовність Фібоначчі чисел і так далі. Ну, трішки ви з цим працювали і знаєте, що є так звана геометрична послідовність, арифметична послідовність, де ми отримуємо елементи. Перший ми задаємо, а інші ми отримуємо за певним правилом. Ось до вашої уваги на дошці ви бачите певну послідовність чисел. Ну, от давайте проговоримо. Перше число ми бачимо, це буде одиниця, потім у нас дві одиниці, потім число двадцять один, потім ми маємо одну одиницю, потім двійку, дві одиниці, потім три одиниці, дві двійки і одиницю. І пропоную вам подумати і проговорити, скажімо, визначити наступне число, яке має бути, я його позначив там крапочками, що це має бути за число. Ну, якщо ви не здогадалися, не відповідно, не визначили правило, за яким визначається дана послідовність, вона не зовсім математична і не зовсім стандартна. Я покажу, як це працює. Дана послідовність є позначенням буквених виразів для визначення попереднього елементу. Ну, давайте подивимося, що ми бачимо. Першим елементом у нас є число один. З іншого боку, ми можемо сказати, що ми маємо певний набір цифр в певній кількості. Тобто число один ми можемо для себе визначити, що це в нас буде одна одиниця. Ми можемо цю штуку записати словами, а можемо, в принципі, позначити це цифрами. І це є правило для побудови даної послідовності. Тобто ми маємо, що у нас фактично не число один, А якщо говорити цифрами, ми маємо одну одиницю. І це ми записуємо другим елементом нашої послідовності. Ми маємо одну одиницю. Тепер подивимося на цей елемент, що ми отримали. Фактично ми маємо число одинадцять, але з іншого боку, якщо говорити цифрами, це буде дві одиниці. І ми можемо це записати, використовуючи цифри, що це у нас буде дві одиниці. Далі, якщо ми будуємо нашу послідовність, то ми маємо на, нашій, на нашому останньому кроці, що ми маємо одну двійку і одну одиницю. Цифрами ми можемо це записати одна двійка і одна одиниця. Відповідно, наступним кроком ми матимемо, ми маємо одну одиницю, одну двійку і дві одиниці. Цифрами ми це можемо записати одна одиниця, одна двійка та, одна, та дві одиниці. Ну, як ви вже здогадалися, наступним елементом у цій послідовності буде, що ми маємо? Ми, ми з вами маємо три одиниці. Тому ми запишемо, що ми маємо три одиниці. Далі ми маємо дві двійки, тому запишемо дві двійки. І також ще маємо одну одиницю. Одну одиницю. Ось така хитра послідовність, яка базується на трішки на математиці, трішки на мові, да, на записі, скажімо так, виразів числових, словесних виразів у вигляді цифр. Пропоную вам продовжити працювати з даним, за даним алгоритмом і визначити, яке буде значення десятого елемента даної послідовності. Ну, давайте пронумеруємо. Це у нас буде перший вираз, це у нас буде другий елемент, це буде третій, відповідно четвертий, п'ятий. Ми з вами шукали шостий. А що буде з десятим?
Пишіть, будь ласка, в коментарях. Ми проговоримо, і я надам після того, як отримаю ваші відповіді, ту відповідь, яку ви маєте отримати. Дякую, вчимо математику, розвиваємо логічне мислення, підписуємось на канал, ставимо лайки і до нових зустрічей.